Кожен роботодавець, кожен працівник, будь-хто, хто би набирав когось, він набирає кращих з кращих. Він ставить якісь конкурси, серед яких кожен зможе проявити себе. І вибирає тих, хто самий досконалий, сам більш підготовлений до цього чи іншого завдання. Ісус і Бог, Він не такий. Він бере зламаного духом, слабкого, немічного, часто немудрого, невідважного, для того, щоб дати йому свою силу, дати свою мудрість, дати свою відвагу. Тому що Богові не потрібне я. Бог не хоче, щоб хтось своїм я щось зробив. Бог хоче, щоб кожен, хто працює на його ниві, він усвідомлював, що це не він, але Бог через нього.